Такий вигляд має тунель для перегону худоби на об'їзній дорозі Кропивницького. Довжина цього металевого каркасу 35 метрів, ширина 4, висота 2 метри.
Дане технічне рішення є для того, аби влаштувати безпечний перегін худоби селян, які живуть обабіч цієї траси, для того, аби не створювати умови дорожньо-транспортних пригод. Тобто це є безпечно.
Такий вигляд має один із двох мостів, які ремонтують на цій ділянці. На ньому залили бетон, вздовж дороги встановлюють водовідведення.
На даний час тут по цій дорозі виконані роботи по укладці нижнього шару асфальтобетону. На цій трасі влаштована труба, віаконовська труба, вона вважається водопропускна і скотопрогон. На даний час виконано металічний монтаж металевої частини. Осталося нам виконати заповнення бетоном пустот на цій трубі. Фірма дає 10 років гарантії на виконання роботи.
Водіїв про ремонт попереджають ось такі дорожні знаки. Водій Олег з Кропивницького прізвища називати не захотів.
Проезжать же здесь можно.
Проїжджати тут можна, незручностей ремонт не приносить, краще постояти 5 хвилин, адже дороги тут ніколи не було, нарешті буде.
За словами Жанни Петрович, асфальтне покриття на цій ділянці відновлять у серпні. Повністю закінчити ремонт планують до кінця року. Олена Жикалова, Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.